Катка, а я уже murder. Е, я хочу вам поговорити з Тіктоком. Я м, цей е, знімаю Тікток, може, хтось не знає. Ой, ну, то я у мене є один аккаунт, а є ще інший пупсики. Е, то я рідко знімаю. Ну, там я дуже рідко знімаю. Е, то таке і ну, ви можете там рідко бачити. Я зараз скажу вам нік. Буде ще в описанні. І, ну, він називається Каро. Кароли. Дальше чотири. Нчик. Ничик. Каро. чотири. Я напишу в описанні. Е, і отак. Я можу там знімати, ну, будь ласка, хто по можливості, в кого є аккаунт в Тіктоці, будь ласка, підписуйтесь. Підписуйтесь. Я, ну, не пишу, мені треба просто там теж, бо там є одна подружка, вона знімає такі теж. Не знаю, може, вам це чудо, але це маски. Маски це просто, ну, знаєте, як у вас маски ви знімаєте, ви берете для, щоб знімати, і знімаєте. Телефон берете на собі маску. А вона просто бере маску, нажимає запис екрану, поставила музику і все. Тобто це чужі старання. Я не дуже хочу, ну, мені не подобається і у неї більше підписчиків, хіба, я думаю, мені, мені що мій труд бесполезный. Я вирішила вам сказати, ви так, мені кажеться, допоможете набрати хоч би не знаю скільки підписників. Ну, хоч би п'ятдесят, це вже буде для мене багато. В мене ніколи не було такого багато, типу. Мене, напевно, якщо ви всі, ну, мені кажеться, пупсики, ну, мені кажеться, ну ви зможете, я вірю в вас, добити мені в Тіктоці скількись там підписчиків. Скільки хочете, але добийте, будь ласка, прошу. Окей, не сразу так, то ви... В кого немає Тіктоку, ну мені жаль, попробуйте скачати. Я на вас не заставляю, це по бажанню. Можете мене за мною в Тікток. Зараз ждіть мене. Ну, то отак от.
Е, що я вам хочу далі сказати? Я хочу поговорити про мою подружку. І в неї нік Гі- Roblox Girl. Вона знімає вообще музику, як сказати. Але ну я говорила, що в неї такий крінж. Мені якось неприємно, бо, знаєте, ви стараєтесь, а получаєте менше підписчиків. Вона не старається, ну знаєте, вона просто знімає дівчатки і все. Музика лягла і все. Ну, мені якось дуже обидно, бо я не знаю, я не рівну, да, в мене якась типу ревність до цього, але ну, мені просто обидно, бо я стараюсь і знімаю відео, а вона в неї залітають, в мене ні. То, ще раз говорю, хто може підписатися, підписуйтесь. Ні, навіть ви не хочете, може, то не підписуйтесь. Боже, мені, якщо чесно, без разницы, ну. Але буде приємно, якщо ви підпишетесь, я на вас взаємно підпишусь. Давайте. І то е, я в тік тоці буду взаємно підписуватись, тут я не можу. У мене погано. Деколи може в мене YouTube може і забанити. Що таке? Ну, що таке? Така рада, у нас майже п'ятдесят. Чи вже п'ятдесят, я не помню. Вроде в нас майже п'ятдесят. Не помню. Ні, у нас сорок дев'ять, да? Я пізніше подивлюсь. Але мені. Ні, у нас вроде сорок дев'ять, да? Ну і що ж, сорок дев'ять? Тоже нормально. Е... Ой. Я пам'ятаю, як там до івенту були монетки, я не збирала тільки сорок. Кстати, хто зі мною допоможе мені від самого отстойного до самого крутого назбирати, во, дивіться. Я можу вам дати. Пишіть в коментарях. Хто хоче мені, на чого я не зіграв. Думаю, що давай. Пишіть, ну хто хоче. Може дати. Може дати два, може три, може шість. Ну, заради крутого. Мені просто я збираю щось круте. Не знаю. Наприклад, коли я не збираю на круте, мені мене будуть вже легше там давати крутіше, або, ну, я не знаю.
Я не знаю. Ну, мені буде легше щось вибити, е, коли буде щось. Я можу вам дати, не знаю, скільки, три, три, або може дельфіни шість. Ой, блін. Вибачте. Ладно, пока на цьому відео. Відео. Пока.